Всім привіт! Сьогодні ми у старому місті і у замку. Поїхали.
У якому старому місті?
Луцьк.
А замок як називається?
Луцький замок.
Або замок Любарта.
Замок Любарта. Або замок Любарта.
Так. Цей замок де? Де?
Цей замок знаходиться у старому місті.
Ні, на купюрі на якій?
На... Цей замок знаходиться на двохстогривневій купюрі.
Так, і що нам про нього відомо?
А Луцький замок не з'явився на порожньому місці. Його передвісником заведено вважати невелике поселення, що виникло ще в далекому десятому столітті на пагорбу <clears throat> на пагорбі. Ото, ото, отороченому звивами річки Стир. Літописний Лучеськ з його фортецею він не був таким могутнім і обро... обороноздатним, як у часи, часи литовських князів. Однак, попри це, в тисяча шістдесят дев'ятому році року зумів витримати облогу польського війська під час походу на Київ короля Болеслава Хороброго. У Балтійському літописі згадки про Луцьку фортецю датовані тисяча вісімдесят п'ятим роком, коли під час міжусобних воєн зараз секунду. Воєн Володимир Мономах узяв у полон матір та дружину князя Ярополка, який в той момент вирушив по війську, по військову допомогу до Польщі. Будівництво, будівництво верхнього замку розполож... розпо... розпочалося в тисяча триста п'ятдесяті роки і в основному було завершено в тисяча тридцятому році. Хоча деякі елементи, наприклад, висота веж, ще змінювалися протягом наступних століть. Окольний замок почали реконструювати у цегли в тисяча п'ятсот другому році.
Ну, цегли в тисяча п'ятсот другому році, так? Давай, трошечки голосніше.
<clears throat> Від, від час побудови замки були резиденцією Великого князя, а після Люблінської унії резиденцією королівської влади, де були, так, де були зосереджені політичні, адміністративні, судові, оборонні, релігійні функції центру Волинського воєводства.
Князя. Королівської влади? Якої королівської влади? Волинського воєводства?
Да.
Клас. Ого, дивись, що тут. Ну давай далі читай.
Що тут? Ого, пушка.
Давай далі, що там нам відомо?
Зараз. Мама.
Ого, який замок.
Мам.
Зараз, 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 чекай.
У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у князівському палаці, що знаходився у верхньому замку, проходив з'їзд європейських монархів, який мав на меті розв'язати політичні та економічні питання Центрально-Східної Європи, розв'язати питання про, мам, про коронацію.
Голосніше не чути. Про коронацію кого?
Там нас замітили.
Ну,
Про коронацію. М, зараз.
про коронацію кого?
Про коронацію Вітовта.
Вітольда?
Вітовта.
Вітовта.
Віт, Вітовта замки неодноразово підлягали нападу. Так, у тисяча чотириста тридцять першому році під час Луцької війни замки витримали облогу військ політичних противників у великого литовського князя Свидригайла. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році замок був узятий військовими загонами Северина Нелив-, Наливайка. На території замків знаходилися обидві каф-, кафедри Латинська Святої, Латинська Святої Троїці та православна Івана Бого-, Богослова. У них проходили, крім того, зібрання та сеймики, сей, се-, сеймики волинської шляхти. Обох від, від, віросо-, віросповідань у замку діяли різного роду суди, які займалися питанням міського та воєвод-, та воєводського масштабу. В окремий період в замку діяв особливий суд Луцький трибунал, якому підлягали кілька в-, воєводств. Все.
А така от невелика екскурсія по Луцькому замку або замок Любарта.
Замку. Да.
Велика, величезна історія України.
Так.